Біля ріки жили подружжя борсуків. Лукава ж видра стала все робити, щоб милу пару посварити. Раз, влучно вибравши хвилину, коли борсук пішов в ліщину, до борсучихи підійшла і почала, і почала. Ти доглядаєш тую нору, а твій борсук у цю пору, ти знаєш, де буває? В лисиці їсть і п'є, і спочиває, про тебе він не дбає. А борсуку сказала стиха: тебе не любить борсучиха. Як тільки ти йдеш у ліс, до неї гущає лис. Розсердився борсук, як біс, прийшов додому злий-презлий. А борсучиха: ти волоцюго, ти не мій, до бурої ходив, лисицю маєш. І стали гризтись борсуки, аж гук ішов біля ріки. Послухайте, жінки й чоловіки, гоніть у шию тих із хати, хто хоче щастя вам зламати, бо й між людьми вони як кляті, такі ось видрі язикаті. Ідіть, ідіть, ідіть. Ой, патріот!